Заборонених речей ніяких немає, особливо вибухотехнічних, зброї. Ми зробимо огляд ваших речей, з вашого дозволу.
До таких ретельних перевірок вінничанам слід звикати. Сотні міліціонерів, нацгвардійців та співробітників ДАІ починають патрулювати вулиці та дороги міста у посиленому режимі. В такий спосіб намагаються убезпечити Вінницю від терористичних атак, хвиля яких прокотилась Україною.
Несення служби йде цілодобове, декілька маршрутів до 18 години і після 18 години до ранку теж несу служби, патрульні служби області.
Вінничани до такого посиленого контролю ставляться із розумінням.
Зважаючи на ту кількість терактів, які зараз відбуваються, наприклад, в Одесі за останній час, звичайно, потрібно це робити і, можливо, навіть в більшому обсязі, щоб попередити.
Двічі на тиждень міліціонери шикуються на одній із площ міста. Кожному наряду дають чіткі вказівки та визначають район патрулювання. Особлива увага приділяється стратегічним об'єктам.
Відновлена робота блокпостів, збільшена кількість нарядів практично у два рази. В першу чергу ми звертаємо увагу на перевірку залізничних вокзалів, автовокзалів, на виявлення підозрілих громадян, підозрілих предметів, які можуть самотньо залишатися. Звернуто увагу на і посилено охорону життєдіяльності тих об'єктів, які забезпечують життєдіяльність. В Вінницькій області це і Вінниця облтеплоенерго, і Вінниця водоканал.
Посилені заходи безпеки на Вінниччині триватимуть, допоки не стабілізується ситуація на сході країни. Крім того, правоохоронці закликають городян поки що не влаштовувати масових мітингів чи зібрань. Ольга Сольвар, новини, телеканал ВІТА.